Відео, а воно чомусь догори дригом, то я знімаю в такому ракурсі. Хочу показати, заносила в майстерню нові вироби і побачила, що прокидається лохина. Подивіться, ось оця брунька так взагалі воно так. Давай, давай. Видно прямо. І що мені з нею робити? Я нічого не буду робити, вона хай тут і стоїть. Вона ще стоїть у горщиках. До речі, земля тут примерзла. Зараз я відкрию, зараз сонечко вийде, хай її трішечки прогріє. Це я на ніч вкриваю. Ось, хотіла показати нові свої вироби. Це гніздечко. Це якесь чудовисько, також для водички зроблене. Воно може стояти на чомусь. Якщо оце можна десь і повісити, оцього дядьку, він також для водички, бачите? Його можна повісити. Це за бажанням я можу туди дірочку зробити, і він буде висіти. Ну, як і ця скала, вона також може висіти. І оцей дядько також може. Він навіть сам проситься, в нього оці губи такі випуклі. Можна і зробити там дірочку і всунути шлангочку, трубочку таку. Ну і ось моя композиція. В тому відео я її складала при вас, а зараз я покажу її готову. Ось в гніздечку сидять птахи. Це така дуже мила композиція. Туди можна трави сухої накидати, сіна. Ось. Будиночки в мене є багато, птахи в мене є ось такі птахи. Оце такі будиночки в мене. Оце я зробила все-таки черепашку, я хотіла равлика. Щось у мене не вийшло на равлика, а потім все-таки передивилась, ні, черепашку можна також зробити. Ось будиночки. Ось гляньте, оці три гарно би виглядали на різній висоті, якщо їх поставити. Ось, ось так от, якось отак. Ну, на різну висоту. Можна і так поряд. Вони чіпляються, можна на дерево їх почепити, там ззаду, ззаді дирочки, ну, у всіх, мабуть, дірочки, бачите? Їх можна почепити як на дерево, як на якусь е, цю арматурину спеціальну таку. На тоненькі гілочки також можна. І ось такі будиночки в мене є. Усі вони різні. Бачите, ой, зараз я ось так покажу, щоб не поламати лохину. Ось. Усі вони різні.
Ну і маленькі також оці маленькі. Равлик оцей. А це ахатина. У мене колись була така, такий равлик. Недовго він прожив. Ну, вони взагалі живуть три роки, чотири це рідко. І ось такий він навіть з цими антенками. Ну, я робила, ось, ось ця антенка зламалася, то вона така, наче та вилізла більше, а та вилізла менше. Ну, ось так, на такій підніжці вони. А це звичайний такий равлик. Ні, вони не звичайні, тому що я взагалі люблю щось таке незвичне, незвичайне. Ось, подивіться, наче це корито видовбали, а потім, коли довбали, у мене так і сталося, до речі, то оцей кусничок відпав. Ну, для мене це живописніше виглядає, наче корито, наче з каменю корито. Це так і залишилося, я нічого з нею не робила. Оце таке корито. Бачите, воно не зашліфоване, тут нерівна поверхня. І тут вона нерівна поверхня, мені дуже це подобається. Я взагалі люблю таке брутальне, грубе. Вироби я маю на увазі. Ось. Грубощів у житті не, не люблю. Я емоціональна людина. Так, це недоречно я таке ляпнула. Ось це отакий ліхтарик у мене новий. А це в мене були отакі ліхтарики. Оце маленький, а це ще менший. Так, піду буду пиляти дрова, поки така погода гарна. Похвалилася оцей цей дядько такий серйозний такий дядько. Коти будуть лазити, можуть його збити. Так, заставлю. Так, ну все, пішла. Попилю дрова. А там ще щось знайду. У мене три проекти в садочку новенькі. Я потім покажу, що я роблю, що я витворяю. Витворяю, так.